З поверненням до нового рецентеринг-тренування. Сьогодні ми будемо працювати на м'язи ніг і сідниці, наше улюблене. Якщо ви відчуваєте таку необхідність, ви можете взяти резинку додатково, щоб додати ще більше супротиву. Якщо з якихось причин ви не хочете цього робити, бо у вас немає резинки, ви можете робити усі вправи без неї, але пам'ятати про те, що ви маєте контролювати ваші рухи і кожного разу нога у вас має бути напружена. Пам'ятаємо, що пілатес – це про контроль наших м'язів, про зв'язок між нашим розумом і тілом. Я думаю, ви все це знаєте і готові до цього виклику. Тож робіть невеличку розминку, беріть килимок і приєднуйтесь до мене. Якщо ви обрали резинку, то ми одягаємо її вище колін. Якщо ні, то переходимо одразу до цього кроку. Займаємо вихідне положення на чотирьох точках опори, руки під нашими плечима. Робимо нейтральну спину, я трошечки посунуся сюди. Робимо нейтральну спину, дивимося вперед перед собою. Підіймаємо праву ногу і ми будемо виводити її назад, робити маленьку пружинку і повертатися. Відвели ногу назад. Якщо ви без резинки, пам'ятайте, що ваша нога все одно має бути напружена кожного разу, на кожному етапі цієї вправи ви потихеньку відводите її назад, затримуєтесь, робите пружинку і з такою ж напруженою ногою опускаєтесь вниз. Зайняли вихідне положення, зробили вдих-видих, перевірили спину і працюємо на праву ногу. Пружинка назад. Пружинка назад. Робимо ще 8, 7, 6. Не забуваємо про пружинку на горі. 5, 4, 3, 2. Залишились на горі і робимо 10 пружинок. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Для наступної вправи я вам розверну трошки, щоб вам було краще видно. Ми відводимо ногу трошки, відводимо ту ж ногу, на яку ми щойно працювали, назад і в бік діагональ. Кладемо ліву руку на лікоть, Згинаємо нашу стопу і з цього положення, трошки з положення діагоналі, ми підіймаємо ногу вгору і вниз. Якщо у вас немає резинки, ця амплітуда буде у вас дещо більшою, але старайтесь не підіймати вище вашого стегна, це не потрібно. Отже, поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Повернулися на високі руки, перевірили свою спину, що м'язи кору напружені. І для наступної вправи ми працюємо все ще на цю праву ногу. Також відриваємо її від підлоги, підіймаємо вгору під кутом 90 градусів, опускаємо вниз, розкриваємо вбік, опускаємось вниз. Два мікрорухи. Якщо вам зручніше, ви можете все ще залишатися лівою рукою на локті. Зайняли вихідне положення, яке вам підходить, і поїхали нога вгору, вниз, в сторону, вниз. Коли підіймаємо ногу вгору, затримуємось на секунду там, перш ніж опустити. Те саме відбувається, коли ми виводимо ногу вбік. Відчуваємо наші сідниці. Робимо ще 7, 6. Не забуваємо дихати. 4, 3, 2 і 1. Вбік. Опустилися. Ну і, звичайно, нас чекає пружинка. Підіймаємо ногу під кутом 90 градусів і робимо мікрорух вгору, вгору, вгору. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опустилися вниз і відпочили трохи в позиції дитини. Зробили глибокий вдих і видих. З округлою спиною піднялися вгору, і ми готові працювати на іншу ногу. Отже, перевіряємо вихідне положення. Наша спина в нейтральному положенні без прогинів і вигинів, м'язи кору напружені. Ми дивимося перед собою, ліву ногу підіймаємо над землею і відводимо її назад. Маленька пружинка. Повертаємось до вихідного положення. Назад, пружинка вгорі, вихідне положення. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримались на горі. 10 пружинок. Вже 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці. Праву руку поклали на лікоть, ліву ногу, на яку ми щойно працювали, відвели назад і трошки в діагональ, зігнули стопу під кутом 90 градусів. І з цього положення підіймаємо ногу вгору і контрольовано опускаємо вниз. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Далі або піднялися на високі руки, або залишились в положенні, в якому ми щойно були. Працюємо все ще на ліву ногу. Підіймаємо її вгору під кутом 90 градусів, опускаємо вниз, розкриваємо вбік і вниз. Вгору, вниз. Затримались трошечки на горі, опустились вниз. Робимо повільно і контрольовано, не забуваючи при цьому дихати. У нас ще 6, у нас ще 5, 4, 3, 2. Останній раз вгору, вбік. І пружинка вгорі робимо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Розслабились трохи, зробили знову вдих і видих. Круглою спиною повернулися нагору. Не знаю, як ви, я вже дуже відчуваю сідниці. Резинка – це щось чарівне. Але у нас ще тільки середина нашого тренування. Для наступного етапу ми лягаємо на спину. Зайняли вихідне положення. Якщо ви працюєте з резинкою, переконайтеся, що вона не здавлює ваші ноги одна до однієї, ви тримаєте цю напругу. Куприк підкрутили, руки поклали по обидва боки від себе. Хребець за хребцем зробимо просто декілька підйомів вгору і вниз, контрольовано.
Не поспішаємо. Робимо ще 5, 4, 3, 2 і 1. Затрималися на горі, перенесли вагу у ліву ногу. Праву ногу підіймаємо вгору під кутом 90 градусів. Руки підіймаємо також вгору. Ми будемо увесь час триматися на лівій нозі, тому переконайтеся, що вона сильна, що ви зайняли правильне положення і тримаєтесь достатньо високо. Отже, ми робимо вдих на видихі, ми витягуємо праву ногу вперед, руки заводимо назад і повертаємось до вихідного положення, все ще тримаючись на нашій сильній лівій нозі. Ми робимо ще 8, 7. Пам'ятайте, що ви завжди можете зняти резинку, якщо вам занадто важко. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поклали руки по обидва боки від себе, тримаємось на цій нозі, робимо маленьку пружинку вгору і вниз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо праву ногу, опускаємось на підлогу. Підтягнули коліна до себе, розслабили трохи сідничку, яка щойно дуже добре попрацювала, але у нас ще є права нога, тож набирайтеся сили за цей маленький відпочинок. Отже, ми знову займаємо вихідне положення. Хребець за хребцем, виходимо в положення містка. На цей раз переводимо усю нашу вагу у праву ногу. Підіймаємо ліву ногу, зігнуту під кутом 90 градусів, руки вгору, виводимо ліву ногу вперед, руки назад, повертаємось до вихідного положення, тримаємось на правій нозі тепер. Пішов її час попрацювати. 8, 7, 6,
I've never seen the stars like how they're looking tonight.
5,
You must be shining your way
4,
There's something kinda physical, it's burning the
3, 2,
There's a reason that you're here and you know.
1.
Nobody's ever gonna take your place.
Залишились на цій нозі. Руки по обидва боки від себе і маленькі мікрорухи, пружинка вгору.
Yeah, I think we should meet in the middle. I follow you 'cause you're the light of the day.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
I need you like you need me, it's so simple.
Опустили ліву ногу, опустили свій таз. Ноги зігнули в колінах і підтягнули до себе.
You like you need.
Ви молодці. Підключимо ще внутрішню частину стегна. Для цього ми трошки змінюємо положення в ногах. П'ятки залишаються разом, носки ми розводимо в бік. Відчуваємо напругу у резинці, розтягуємо її по різні боки нашими стегнами. І з цього положення ми хребець за хребцем виходимо вгору, місток пліє і опускаємось вниз. Ще раз вгору і вниз. Ми сильно не вигинаємось грудною клітиною, ми тримаємо спину в нейтральному положенні і відчуваємо саме сідниці. Робимо ще 8, 7, вдих, видих, вдих, 5, 4, 3, 2 і 1. Затримались на горі і наче розтягуємо ногами резинку. Якщо у вас немає резинки, ви просто штовхаєте ноги в бік і назад, в бік і назад. Робимо ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Залишаємось на горі, тримаємо останні 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хребець за хребцем опустилися вниз, підтягнули до себе коліна, похиталися з одного боку в інший. Зняли резинку, якщо вона у вас була. Покладіть праву ногу на ліве коліно і підтягніть ліве коліно до себе, допоки ви будете відчувати розтяжіння у правому стегні, але вам не має бути боляче, завжди пам'ятаємо про це. Дихаємо в цьому положенні, контролюємо натиском рівень розтяжіння.
Змінюємо ноги, кладемо ліву на праве коліно і праве коліно підтягуємо до себе. Опустили обидві ноги вниз, підтягнули до себе праве коліно, натиснули на нього і з круглою спиною піднялися вгору. Тож я вітаю вас з закінченням тренування. Ви молодці, ви все змогли. Якщо вам потрібно більше розтяжки після тренування, обов'язково її зробіть. Дякую, що тренуєтесь з рецентрингом. Підпишіться на інстаграм, якщо ви цього ще не зробили, адже там ви знаєте ще більше контенту щодо піклування про себе. Я буду чекати вас в наступних відеотренуваннях. Бувайте!